Сьогодні готую м'ясо в тісті. Для цього свинячий биток нарізаю на шматочки і відбиваю з обох сторін. Шматочки вийшли завеликі, тому кожен розрізаю навпіл. М'ясо солю, перчу і змащую сумішю гірчиці і майонеза. Шматки складаю один на один і на півгодини лишаю при кімнатній температурі. Для тіста курячі яйця солю, перчу і додаю мелену куркуму для гарного золотистого кольору та добре перемішую. Тепер черга борошна. Тісто має бути досить густе, приблизно таке, як на оладки. Тепер додаю трохи мінеральної сильногазованої води і, якщо треба, додаю трохи борошна, щоб відрегулювати густоту тіста. Кожен шматок м'яса занурюю у тісто і обсмажую на невеликому вогні з обох сторін. І ось який результат. Кляр не відшаровується, а м'ясо всередині м'яке та соковите.